Вітаю всіх на моєму YouTube каналі. Давно не виходило вже відео. Це пов'язано з тим, що я недавно по знижці в Steam купив Cyberpunk двадцять сімдесят сім і зараз його проходжу, тому в вільний час у мене немає часу, щоб знімати відео. Але в New State Mobile сьогодні закінчується івент для донаторів, де можна, витративши певну суму ен сі, отримати купу курячих медалей, жетон для прокачки ес вешки або ді ем ерки, і також ще ем двадцять чотири Bleeding Edge. Тому я в цьому відео буду витрачати сто тисяч ен сі, витрачати їх буду на рулетці зі зброєю, відкрию чотири рази її, прокручу її чотири рази. А звідси я хочу дістати а, оцю овешку, вона в мене вже є, я хочу, щоб вона перекрафтилась а, в жетончик, і також хочу оцю СВшку забрати, щоб вона теж перекрафтила жетончик. Ну і в принципі, я думаю, за чотири крутки як мінімум один жетон я отримую. Сподіваюсь на це. Е, сподіваюсь, мені пощастить. Тут е, дев'ять предметів, тобто в мене шанси один к двом. Тобто, ну, п'ятдесят відсотків того, що я хоча б один отримую жетон. Здається, правильно порахував. Я з математикою не дружу, тому поправте в коментарях, якщо не правий. Як завжди, не забудьте підтримати мене, поставивши вподобайку, підписавшись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. А дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. Ну що ж, розпочну. Для початку мені треба купити двісті п'ять білетиків, я вже порахував. Саме стільки потрібно, щоб відкрити чотири рази. Ну, прокрутити чотири рази рулетку. Так, купую. І ще я купую вісімнадцять жетончиків для там купівлі е, скінчиків на обвіси. Е, це мені для М-ки потрібні. Я потім після рулетки їх куплю теж, покажу. Так, вісімнадцять. Е, так, все. Підтвердити. Все, купив. Тепер, що ми робимо? Ми заходимо в івент і забираємо усі ці нагороди, тому що це сьогодні останній день, коли можна забрати ці нагороди.
Вже не було часу, щоб тягнути з цим івентом. Тому вирішив от якраз сьогодні це відео зняти. Так, отримую жетончик, отримую ем двадцять чотири. Якщо чесно, вона мені не дуже сподобалась. До речі, в грі з'явився перший скінчик легендарний на тачку нову. А я спочатку думав його покрутити, але потім подумав, в мене і так багато скінів є на нову гарних. Плюс сам транспорт не дуже крутий, тому що е, він максимально фігово водиться. Плюс він, коли там підлітає трішки, він летить як е, фанера. І в цілому мені цей скінчик не дуже подобається, тому я вирішив не відкривати, як і цей ящик теж не відкривати, тому що мені, в принципі, тут скінчики не подобаються. А авік в мене вже є, я його там на четвертому левелі вкачав, далі не вкачував і поки не хочу вкачувати. Також тут вийшов новий ящик, дуже схожий на костюм на костюм із Мандалорця, там, е, е, боже, Моф Гідеон в подібному ходив. А, ну, прикольний, але я, в принципі, його не дуже хочу, тому теж не буду цей ящик відкривати. А, так, давайте перейду я в рулетку. Чотири рази буду крутити. Сподіваюсь, мені випаде хоча б один жетон, якщо два випадуть, взагалі ідеально буде. Давайте, побажайте мені вдачі, буду відкривати. Так, перший прокрут. Ой, ну, випадає скін... скінчик. Хай буде. А, це не М-ку скінчик, прикол. Я думав, <laughs> це ДМР-ка та нова, я забув, як вона там називається. А, так, а, другий прокрут. Так, аух випадає. Так, давайте. Блін. Ну тут шансів, до речі, вже менше. Шість предметів. І мені два з них потрібно. Тобто це один к трьом шанс. Так, давайте прокручу. Так, випадає ес ел ер-ка. Е, так, останній прокрут, останній шанс вибити жетончик. Сподіваюсь, в мене вдасться все. Давайте прокручу.
Так, випадає жетончик. А, правда, випадає на СВшку, мені ліпше на АВшку треба було, але і так непогано, в принципі, за дев'яносто тисяч ен сішок вибив чотири легендарні зброї. Одна зброя перекрафтила жетон, в принципі, непогано. Також давайте я проапгрейджу віси в своїй емці. А, так. Я куплю тут дві ручки. Вони по три цих жетони коштують. За п'ять жетонів куплю скінчик на компенс. І за сім жетонів куплю скінчик на три ікс. Ця емка прикольно виглядає, плюс дуже круто, що є прапор України. Правда, тільки трішки перевернутий. Але в цілому натяк на еф шістнадцять для України. Так, і в мене є два жетони СВшки. А, що б тут вкачати? Мені дуже мінік подобається, тому два жетони СВшки я витрачу на цей мінік. Так, все, новий вигляд має мінік. Був такий, став таким. Трішки гарнішим став. Залишиться ще потім п'ять жетонів. Я, напевно, потім вкачаю хіт-ефекти, ну, ефекти потрапляння, влучання і ефект вбивства. Тут, в принципі, повністю б хотілося б вкачати, але на це треба використати багато жетонів. На цьому відео підійшло до завершення. Якщо воно вам сподобалось, не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал, натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові відео. Дякую, що додивилися відео до кінця, та до зустрічі в наступному відео.